Пойми одне, щоб змінити себе, не забивай голову з цим вставати в шість годин, пити холодну воду, йти в зал, тому що це твоє життя не змінить. Ось ці пункти вставати, бігати, холодний душ, вставати в шість, тому подібне, читати книгу, воно не змінить твоє життя, якщо ти не будеш відчувати від цього кайф. Якщо тобі не буде це подобатись, ти будеш себе заставляти, воно ніяк не змінить твоє життя. Ну я знаю топ п'ять пунктів, з допомогою яких моє життя, з допомогою яких моє життя моїх підписників змінилось. Тому топ п'ять пунктів, давайте почнемо з самого головного пункту. Це видали негативне оточення. Що я маю під цим? Я тобі не кажу, що ось не спілкуйся з типами, які бухають, не спілкуйся з типами, які сидять там бам-бам-бам, ноуті. Ні, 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 ти не так поняв. Якщо думаєш, що це так, ні. Послухай. Видалити негативне оточення – це те оточення, після якого ти відчуваєш себе погано. Якщо тобі по кайфу, тобі подобається піти з хлопцями, випити пиво, все окей, адекватно, не набухатись, як скотина, пля, п'янь, остання, як бомж, облюватися, десь валятись під клубом, це понятно, це, думаю, і для тупої людини буде понятно, що це негативно впливає на тебе і на твоє життя. Чим запис, надіюсь, включив, ну щас я подивлюсь. Так, все. Запис іде, надіюсь, фокус є, там нема фокуса. Та нема, та нема, буде ось так. Так, що далі? Видалити негативне оточення. Це те оточення, з яким ти відчуваєш себе максимально погано. Ти спілкувався з цією людиною, ви щось там постійно доказуєтесь, бо ви щось там кенти вже давно, ну у вас щось щось не сходиться, ви щось не схожі, там тобі подобається те, йому подобається те, ну ти не хочеш його кидати спілкування, тому що ви там в садик ходили, в школу ходили, у вас там, не знаю, це знайома твоєї дівчини або ще якийсь шлак. Ні. Якщо тобі не по кайфу спілкуватися з людиною, і це негативно на тебе впливає, це негативно впливає на твій мозок, на твою менталку, тому скажи, все, давай, до побачення. Ти мене бісиш, я не хочу з тобою спілкуватись, і все. І неважливо, що там за тебе ця людина подумає, це оточення людей, яких ти послав. Опять кажу, якщо тобі подобається йти на пиво з пацанами, випити адекватно, чи погуляти там в кеску, созвонитись з пацанами в кеску, бам-бам-бам, нічого поганого в цьому не бачу. Якщо теж не залипати цілими днями, не бухати або не сидіти в ноуті. Тому пункт один – це видалити негативне оточення. Так, і наступний пункт: для того, щоб змінити себе, ти повинен жити так, як ти не жив. Як би це банально не звучало, але як ти хочеш добитись такої то цілі, якщо ти живеш так, ти знаєш, повинен щось міняти. І почни жити по-іншому. Якщо ти там, не знаю, не займався в залі, почни ходити в зал. Якщо ти там ніколи не читав книги, почни читати книги. І ти побачиш, як це змінить твоє життя. Но тут так само, як з цим з оточенням. Якщо тобі не подобається ходити в зал, і тобі не подобається, не знаю, тягати желізо, не значить, що ти повинен йти в зал тягати за желізо. Ти можеш займатися біг, якщо тобі біг подобається, якщо тобі подобається плавання, те повинно бути щось одне, що зв'язує тебе з фітнесом, що пов'язує тебе тим, що ти вкачаєш своє тіло, що ти фізично вкачаєш своє тіло.
І так само, тим, так само книги. Якщо тобі не подобаються книги, там психологія, дисципліна, тому подібне, научні книги або ще щось, читай, читай фантазію, Хобіт, Властелин колец, не знаю, там, що хочеш, то читай. Неважливо, яку книгу, але ж ти повинен читати, тому що читання вкачує наш мозок, читання вкачує нашу пам'ять, а значить, ти вже змінишся. Ти вже змінишся так, як змінишся фізично, там, не знаю, дихалка, бігати, плавання, плечі, тому зал, ж, зал ти станеш більшим, біцепс, тому подібне. Книги там, е, вкачаєш свою пам'ять, мозок і тому подібне. Ти вже змінишся. Тому пункт два, почни жити так, як ти ще ніколи не жив. Так, і наступний пункт — це пункт, який, знаєте, допускав я, це помилка, з, як, з якою... Е, це помилка... Бля... Як це сказати? Це помилка? Це помилка, що? Це я, я помилка, що я появився на цей світ. Це помилка. Це помилка, яка заціпляє кожну людину. Це те, що ось, я зняв відео, все, більше нічим не буду займатися. Я молодець, я класний хлопець, на сьогодні все, я зняв відео, я йду відпочивати. Ні, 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 ні. Якщо ти хочеш змінити себе, значить ти міняєш так само підход до себе. Якщо ти там, не знаю, пішов в зал, після залу тебе ще якісь там задачі, плани, зняти відео, ну ти думаєш, ну все, я сьогодні в зал був, я був в залі, значить все, я дам собі відпочити. Ні. Якщо ти будеш давати собі відпочивати, ти будеш себе обманювати, що ось я молодець, на сьогодні хватить. Поки не сіло сонце, поки тебе не відключає ось так, що ти не хочеш спати, або там, не знаю, виділи собі, що я так, з восьми до восьми я весь, весь мій фокус в тому, як буде досягти цілі. А не обманюйте себе тим, що ось я випив чашку капучино, все класно, я там посидів, поклацав, поклав статив, зняв для вас відос, і після цього я йду кайфувати, їсти чіпси, гуляти, ні. Я зараз знімаю відос на годинку восьма година, шоста хвилина. Я знімаю відос, іду бігати. Іду бігати в кінці дня, тому що початку дня що-то не так вайбово, якщо чесно. Мені більше почало подобатися бігати в кінці дня. І після того, як я побігаю, я йду в душ і я сідаю монтувати відео. Я сідаю монтувати відео, і після того я вже ляжу спати. Я відключусь, і я ляжу спати. І я буду знати, що цей день він успішний, тому що я весь цей день карював для того, щоб в майбутньому добитись своєї цілі. А не чисто позаймався в залі, все, я молодець, я кайфовий хлопець, сьогодні відпочиваю. Фінанси. Бабки, фінанси, бакси, не знаю, там, money, money, біткоін, солана, пойми, що фінанси – це свобода. Без бабок ти ніхто. Без бабок до тебе буде інше ставлення. Без бабок у тебе не буде тих можливостей, які б у тебе були з бабками. Пойми ось це, бо знають, люди себе обманюють. Бабки не головне, ну ось у мене двадцять тисяч в місяць, я більше не хочу, стабільність, все окей. Якщо ти будеш так мислити, що у тебе ось двадцять штук в місяць, тобі хватить, пойми, інфляція, ось ці твої кошти, які ти відкладаєш, вони падають, ціни піднімаються, а значить і з цими цілями ти повинен підніматись в фінансовому плані. Якщо ти будеш думати, що бабки не головне, ну я так відкладу, ні. Шукай способи, звідки ще взяти бабки. Пойми одне, що дивись, система, з допомогою якої ти зможеш постійно мати бабки. Дивись.
Ти повинен постійно мати там, не знаю, подушку. Подушка п'ятдесят тисяч, в тебе п'ятдесят тисяч, окей. Це твоя подушка, яка стоїть, все, на всякий случай. Потім, там, не знаю, на життя в тебе десять штук, тобі хватить на життя, десять штук, щоб в тебе постійно було десять штук. Остальні бабки ти вложуєш, так як я вложую остальні бабки, от в мене є подушка, в мене є на життя, і остальні фінанси, які йдуть до мене, я їх вложую в Solana, в біткоін і тому подібне, як ін-, акції, інвестиції, я кудись їх вкладаю, чи то книжку якусь куплю, чи ще щось. Пойми, якщо бабки будуть стояти чисто, щоб стояти, з цього нічого не вийде. В тебе повинна бути подушка на всякий случай, якщо станеться щось погане. У тебе повинно бути бабки для того, щоб відпочити, піти там, не знаю, з дівчиною в кафе, купити собі одяг, купити телефон. Ну, непонятно, телефон це я загнув, відкласти на телефон. Но! І після цього ти повинен всі свої кошти виділяти і вкладати. Купляти монети, купляти акції, вкладатись, вивчати, не знаю, якось, купляти, може, якусь книги, купляти якісь лекції і тому подібне. І після того ти зміниш себе. Ось бач, ми всі, каж, кожен пункт тебе доповнює, кожен пункт тебе змінює. Так, і останній пункт — це пункт, який я не знаю, чому я взагалі повинен об'ясняти цей пункт. Я офігів від того, що багато людей не знає, багато людей себе не поважає. Так, це п'ятий пункт, останній, це поважай себе. Почни вже поважати себе. Тому що я не знаю, я дивлюсь на людей, вони себе не поважають. Ось я такий поганий, я лох, не знаю, у мене там, мені там двадцять п'ять, у мене нічого немає, мені двадцять дев'ять, у мене двоє дітей, я тягну на заводі, який я поганий лох. Ні, не так став себе, не так думай. Ти повинен думати, так, я всього доб'юсь, так, мені двадцять дев'ять, у мене двоє дітей, але я тягну цих дітей. Я не здався, я не спився, я не викидаю бабки в казино, я вкладаю це в своїх майбутніх дітей. Це мої діти, я з них відповідаю. Мені двадцять п'ять, у мене немає машини. Так, чому у мене немає машини двадцять п'ять? Аналізую, бам-бам-бам, іду влаштуюсь, відкладати, якось двигатись. І постійно кажу, я зможу, я зможу, я молодець, нічого. Я не здамся і буду йти до свого. І поважай себе, коли ти будеш себе поважати, ти побачиш, як ментально ти змінишся. Ти побачиш, як твоя самооцінка підніметься. Тому що якщо твоя самооцінка низька, до побачення. До побачення, ти нічого не будеш хотіти, ніякі цілі ти не зможеш добитись, тому що ти будеш думати, я не зможу, я такий поганий, я лох, плакса, і тому за-, заженеш себе, почнеш ходити до психолога, потім зіп'єшся і десь е, відкинешся під клубом від того, що тебе побили, побльовано і тому подібне. Все. А з вами був я, Саша Кононов. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому що наша ціль тисячу підписників. Як тисячу підписників, це, знаєте, це чисто ціль, після якої йде інша ціль. Це мета, це невеличка ціль, але головна моя ціль, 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 що багато ціль. Це така невеличка ціль, з допомогою якої я поставлю галочку, що ось в мене тисяча підписників, потім п'ять тисяч, десять. Це не значить, що в мене буде тисяча підписників, буду кайфувати, клас, в мене тисяча підписників, все, забиваю на YouTube, я багатий. Ні, я буду йти далі. Це чисто галочка, це чисто мета. Поставив мету і пішов далі. Тому підписуйтесь, тому що тут буде багато цікавого контенту.